Вітаю всіх, з вами Tolyan777. У цьому відео я розкажу про модпак від нашої спільноти Українського війська. Скачати його можна на нашому офіційному сайті або у групі ВК. Там також можете подивитися перелік модів, які входять у дану версію. Після скачування і запуску у вас відкривається ось таке віконце. Натискаємо до бою, приймаємо ліцензійну угоду. На цій сторінці вибираємо, куди ви будете встановлювати модпак. Тут підтверджуєте у цю папку. Далі потрапляєте на сторінку вибору модів. Тут можете навести на будь-який мод і справа побачити його скрін. Скажу зразу, що це перша версія модпаку від нашої спільноти вийшла тільки у цьому патчі 0.9.5. У наступному ми плануємо набагато покращити наш модпак, додати нові моди, а саме українізацію, повну озвучку і переклад, вільну камеру в реплеях, нові приціли, демейдж панелі і таке інше. І також трошки змінити його візуальне оформлення. Ви бачите, що моди розподілені на декілька груп, приціли, корисні дрібнички, дамадж панелі і таке інше. А знизу є чисто моди від нашої спільноти, це ангар ось такий, наприклад, або такий. Є вікно завантаження UA, коли ви запускаєте гру. Тобто багато таких цікавих модів. У наступній збірці їх буде ще більше. Далі ви натискаєте кнопку до бою, встановлення триватиме близько 15 секунд. На останній сторінці ви зможете побачити посилання на наш YouTube канал і групу ВКонтакті. Далі я вам розкажу про конкретні моди в ангарі та в бою. Хочу сказати декілька слів про моди в ангарі. Як ви вже встигли побачити, найголовніший мод – це ось такий патріотичний ангар від нашого гравця на псевдошмель. Він розписаний різними візерунками та розфарбований у жовто-блакитні кольори. Також у нас є список танків у 2 або 3 ряди, є годинник і є пінг до всіх серверів. У центрі повідомлень є стилізовані результати боїв, скіни на них ви можете вибирати при встановленні модпаку. У 0.9.6 буде додано багато нових. Ще один мод – це загальні результати боїв за сесію або за день. Він, звичайно, є у декількох варіантах.
У 0.9.6 ми додамо відсоток перемог, середній дамаг та кількість боїв для всіх ваших танків в ангарі, щоб вам легше було слідкувати за кожним топом та піднімати на ньому статку. Також, як я вже казав, у 0.9.6 вийде повна українізація клієнту. Зараз детальніше про моди в бою. Про них я буду розповідати на прикладі бою Хайнца Гудеріана, заступника командира головного підрозділу нашої спільноти. Перший мод – це приціл. Його можна вибрати з декількох варіантів на ваш смак. Тільки що пролунала озвучка лампочки нашого виробництва. Знизу є змінена панель снарядів. Для зручності є вказівник, що показує, де знаходяться ворожі танки та відстань до них. Зверху загальна кількість ХП команд. Це оптимальний мод для слабких компів, згодом буде гарніший варіант. Зараз ви бачите білі знищені танки супротивника, а також білі збиті гусениці. Далі ви побачите найепічніший момент бою, де наш побратим потрапляє в оточення ворогів.
Хай броня стара, та ще конкретно боєздатна, і з українським стягом їдуть бити окупанта. Та хай рашист ховається скоріше в окоп, Воу, вона їде танком, кіборгу кров. Я у Росії, у Кремлі президент є сучий, на весь світ відомий популярний містер Путін. Каже, що за 2 неділі Київ візьме враз. Та й недовго думаючи, їде військо на Донбас під прикриттям місцевих ополченців і з допомогою кадировських чеченців різної мерзоти набрали на борт, їдуть бомбити аеропорт. В аеропорті сидять українці, і ні за що вони звідти не йдуть. За Україну єдину і рідну, кому завгодно просратись дадуть. І сепари в шоці, не знають, як бути. Думають, кіборги там, а не люди, не допоможуть їм навіть і гради. Бійтеся кіборгів, рашисти гади. Хай броня стара, та ще конкретно боєздатна. І з українським стягом їдуть бити окупанта. Та хай рашист ховається скоріше в окоп. Воу, вона їде танком, кіборгу кров.
Ось тут видно кольорові позначки в місцях потрапляння снарядів і стрілку, що показує напрямок обстрілу.
Кіборг укроп, українська опора, сепарам страшно від цього слова. Кіборги йдуть і стріляють на місці, їдуть рашисти вантажем 200. Це Україна, і хай знає кожний. Кіборги наші непереможні. Для українців це гордість і сила, для терористів це смерть із приціла. Слава нації, смерть ворогам, слава Україні і кіборгам. Захист надійний всієї країни, кіборг укроп, солдат України.
Ще у нас є напрямок гармат на міні-карті і ось така демейдж-панель.
Хай броня стара, та ще конкретно боєздатна, і з українським стягом їдуть бити окупанта. Та хай рашист ховається скоріше в окоп, воу, вона їде танком, кіборгу кров.
У кінці огляду бойових модів нагадаю, що багато з них мають декілька варіантів. Через пару днів у вас буде можливість побачити стрім тестового серверу, де ми будемо тестувати нову збірку до патчу 0.9.6. Наостанок покажу вам зображення, яке ви можете встановити на екран завантаження гри. За нього хочу подякувати бійцю нашої спільноти на псевдо Бред. І звісно, не можна не сказати щиро дякую автору модпаку, офіцеру 5-го підрозділу спільноти Українське військо на псевдо Сом. На цьому буду ставити крапку в нашому огляді. Дякую всім, хто подивився це відео, а також вже користується нашою збіркою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бо хто не лайкне, той москаль. З вами був Tolyan777, до побачення, слава Україні!